На даний момент в мене є два телеграм-канали. Один «Зубна правда». Ми його ведемо трошки більше, ніж півроку. Там збирали відгуки людей про всякі клініки, публікували їх в ленті. Півроку ми не робили ніяких реклам, чисто по відгуках людей, і з цього получались сплетні, знаєте, тому що хто не заходив, казав, що тут немає нормальної інформації, не проконсультує ніхто. Чисто така, знаєте, як газета со сплетнями, ну, тому що там були і про летальні ісходи в клініках. Ну, в общем, тепер уже в нас там є і реклами публікуємо, і рекомендації інших людей. І ще є телеграм-канал «Хатки». Там найбільша кількість людей, чотирнадцять тисяч майже. І що? Я вчора записала відео, що я хочу зробити ще один проєкт, щоб зібрати відгуки людей про втручання в зовнішність. Пересадка волосся, носики, ін'єкції, імпланти, все, що тільки можна, будемо збирати там саме не реклами, а іменно, щоб люди розказували, як вони себе після цього почувають. Бо багато хто не знає. Всі бачили до і після, а прям виворіт ніхто не знав. Ну і, в общем, записала я про це відео, і в мене була жінка, яка підтримувала мене постійно. Вона не одна, їх було багато. І от вона там писала якісь коментарі завжди в підтримку. А тут вчора вона як вроді випила сиворотку правди, і вона, ну, ви ж розумієте, що це проект не такий прям уже е, нікчемний, щоб його хейтить. Ну і вона така каже: ти скоро почнеш мозок собі пересаджувати. А я дивлюсь і не вірю, що вона мені може таке писати, тому що вона мене постійно підтримувала. Я не знайома з нею лічно, по крайній мірі, я не бачу, хто там, бо фотки не було. І потім якийсь мужик пише, типа, навіщо тобі скільки всього? Вона каже, самоутверждається. І я така думаю, та пошла ти в блок, звісно ж. А потім подумала, можливо, це якась людина з моєї прошлої житті, Інна, з мого городочка, яка от сиділа-сиділа зі мною на початку, а тепер уже не витримала і почала писати гидоту. Може ні, може я помиляюсь. Бо багато жінок спочатку приходили на якісь мої відео, я їм подобалась, да? А потім у них до мене було якесь отвращення. Тому що коли я там щось розказувала, якесь, е, якусь історію свого життя, їм це заходило, да? Але потім далі щось розповідаю, якусь свою думку, і вони зі мною не згодні. Вони не витримують і пишуть мені, ну, м'яко говоря, щось неприємне. Да? Я їх блокую. Я їх блокую, тому що, ну, а зачем мені біля себе мати людей, які мене обесцінюють? Не пода... Не подобається? Проходьте. Проходьте. Ви ж розумієте, що я не дозволю, щоб ви там сиділи і писали, з кимось переписувалися на моїй території іменно щось погане про мене. Я це бачу і я блокую. Що, що ви думаєте? От ви хочете, щоб вас заблокували, чи що? От навіщо ви такі <laughs> речі робите? Мені прикро, що я вам не подобаюся, але нічого з цим зробити не можу. Старатися для вас я не буду. Так що, якщо не подобаюсь, реально, просто йдіть, бо я заблокую, якщо будете писати щось погане.